Щодо ситуації на Курщині, війська Російської Федерації розпочали активні штурми там, і у Збройних сил погіршення ситуації на лівому фланзі. Про це пишуть Deep State. Тобто це означає, що Росія перейшла у контрнаступ?
Ну, повідомлення Діпстейта про погіршення на лівому фланзі, воно було зроблено позавчора. З того часу ситуація змінилася. Тобто, що зробив ворог? Він кинув броньовану групу, і ми бачили відео цієї броньованої групи в бік населеного пункту Снагость. Так само була інформація про наступальні дії поблизу Гордіївки, це прикордоння вже фактично. Для чого, очевидно, ведуться ці наступальні дії? Для того, щоб деблокувати російське угруповання, яке зараз затиснуте в Глушківському районі між річкою Сейм та державним кордоном. Дуже багато вчора від росіян було повідомлень про котли, там по десятки звільнених в лапках з їхнього боку населених пунктів, про те, що, значить, лівий фланг української армії на Курщині осипається. Все це варто ділити на 10, оскільки жодних доказів того, що Російська Федерація кудись зайшла, нема. В чому полягають ці докази? Вони полягають в тому, що коли Російська Федерація кудись заходить, то вона ставить там свій прапор, фільмує все це і починає, значить, розповсюджувати по всіх пабліках, по телеграмах, по фейсбуках, де-інде для того, щоб продемонструвати свої успіхи. Ну, цього зараз нема на Курській області. Можливо, ви бачили подібні відеодокази, я їх не бачив. Можливо, погано дивився, але сподіваюся, все ж таки дивився добре. І нічого, окрім кадрів цієї броньованої групи, цього маршу, цієї колони, безпосередньо на Снагость, позавчора я поки що не знайшов. Тобто на сьогоднішній день, за офіційними даними, так, ворог просунувся в бік Снагості. Очевидно, далі він загруз в боях, і зараз там відбуваються зустрічні бої. До речі, про зустрічні бої починають повідомляти вже російські пабліки, змінивши свій тон з побідоносного на більш такий, значить, помірний. Тобто, так, ворог намагається контратакувати, але ці контратаки, вони, очевидно, зіткнувшись з реальністю, трошки відійшли від своїх планів. Тобто ситуація зараз там в розвитку. В розвитку, і ми дивимося за тим, як там далі буде ситуація розгортатися. Але я закликаю жодним чином не вірити російським паблікам, які кажуть там про котли, про осипання фронту, про значні просування російської армії. Ні, очевидно, цього зараз нема. Зараз там відбуваються зустрічні бої.
В Інституті вивчення війни вважають, що війська Російської Федерації можуть мати намір перерізати український наступ у Курській області, перш ніж розпочати більш організовану операцію з витіснення Збройних сил України. А чи достатньо їм сил взагалі? Як багато сил там зосередив противник?
Була інформація від 30 до 60 тисяч, вона офіційна. 30 тисяч заявляв Олександр Сирський, 60 тисяч казав Володимир Зеленський. Ну, візьмемо середнє арифметичне, візьмемо 40 тисяч. Багато чи це мало? Ну, це більше, ніж ми, очевидно, ми там маємо. Тобто, да, тобто ворог там намагається, знову ж таки, чисельність створити. Подальші припущення, що вони там будуть робити, вони із серії моделювання ситуації, так скажімо. От зараз ми бачимо конкретику. Ми зараз бачимо конкретику намагання деблокувати частину російської армії в Глушківському районі. Очевидно, в цьому полягає перший етап їхніх наступальних дій. Поки що він, очевидно, не є успішним. І це ті факти, на які ми зараз можемо поки що там спиратися. Безумовно, варто було очікувати на те, що ворог буде там протидіяти, тому той факт, що вони зараз там намагаються контрнаступати, його треба сприймати як належне. Да? Тобто важко було сподіватися на те, що так чи інакше вони будуть там нас довго терпіти. Очевидно, у них є все ж таки завдання нас звідти відіснити.
А як дві активні операції на Курщині та Покровському напрямку позначаються на веденні бойових дій в цілому? Треба підтягувати додаткові резерви, додаткові зброю. І що, аби не Курськ?
Аби не Курськ, ці 40 тисяч були б зараз на Покровському напрямку. І тоді б ми з вами не казали би про те, що ворог змушений обирати, де йому там наступати, на півдні Покровського виступу, а потім на Селидове, а потім на Покровськ. Цей ворог наступав би скрізь. Він наступав би і на Покровськ, і на Селидове, і на південному фланзі, і все було б зараз. Да? Тобто от вам вплив Курської операції. Вони зараз змушені шукати війська для того, щоб підтримувати наступ на Покровському виступі. А ці війська на Курщині, тобто треба ще війська десь знімати. От вам прямий вплив Курської операції на ситуацію на території України.